Ну, карти одразу видають мені п'ятірку пентаклів, а це карта, коли був момент нехватки певного ресурсу, коли в нас щось не виходило, коли нам було чогось замало, да, або десь там, ну, мабуть, як зараз у нас у всіх опускаються руки, можливо, десь на фронті були такі, да, ну, місцями невдалі напрямки. Після цього нам приходить перемога. Я так розумію, по певних напрямках, хоча хотілося б так, щоб в цілому шістка жезлів все ж таки карта виходить, і виходить вона через допомогу якоїсь спільноти. Тобто я розумію, що буде тут підписано або якась угода, або буде, знаєте, як якесь партнерство, можливо, хтось навіть буде співпрацювати з нами в нашому домі, тому що тут підсилення йде від ще якоїсь третьої сторони, саме до нас, нам як шанс приходить, знаєте, до нас в нашому домі. Ми цього чекали, причому доволі так цікаво. Спочатку це будуть певні обіцянки, можливо, це буде підписаний якийсь документ, буде якесь навчання, якась підготовка, ну от прям карта навчання виходить. Але ми тут будемо в очікуванні результату трошки на пізніше. Звісно, мова може стосуватися якихось наших територій, вимушено відійти від якихось напрямків задля того, щоб врятувати життя бійців, але це для нас іде на краще. Ну, тобто карти можна і так, і так читати. Це для нас іде найкраще, тому що на майбутнє у нас прям все класно в плані ресурсу, в плані повернення, в плані результату. Тобто ми знаємо, що все буде добре, але трошки пізніше. Ну, от якось так. Давайте ще. Ну, давайте я ще іншу колоду візьму, містичну. Давайте на ній. Можливо, в гості до нас хтось приїде, якийсь король мечів. Тут мені карти говорять про те, що якась пропозиція, якісь гарні новини стосовно ресурсу, стосовно того, що ми повертаємо контроль до себе по якомусь напрямку. Це стосується якихось військових дій. Можливо, і приїзд когось такого важливого, людина, яка може давати дозвіл на щось, да, або людина, яка може робити заяви. Тобто по королю мечів це людина керуюча, той, який в плані домовленостей, да, в плані, ну, таких от розмов. Я не скажу, що це якийсь президент, але, можливо, хтось в погонах, ну, тобто, от якось так. Дуже швидко на зараз будуть змінюватися події. Я так розумію, що, можливо, ми кудись влучимо дуже гарно по якомусь великому складу або по якійсь дуже цікавій, важливому об'єкту, ресурсному об'єкту. І це прям буде дуже голосно, це буде прям так гарно на всю Україну.
Підключається якась країна, третя, причому дуже неочікувано, і підключається вона в тиху, закулісно, в плані допомоги, можливо, навіть і в плані людей. Але я не бачу, що це можуть бути військові люди, ну ті, які будуть приймати участь, да, там, в військових діях, але от момент такої активності, знаєте, як країна, яка активно може допомагати і людським ресурсом в тому числі. Але цей людський ресурс, він іде по відлюднику і йде так, знаєте, ну, більше як на роботу приїдуть. Знаєте, от момент навчання, момент там обслуговування, там, момент от чогось такого. Ну, от третя країна, прям жінка якась дуже активна. Це може бути або країна, або жінка. Тобто, ну, хтось так буде. Але не дуже голосно, тому що такі карти, знаєте, відлюдник, карта Верховної Жриці, ну, тобто так, десь тихенечко нам хтось там буде дуже сильно допомагати. Чого Україні чекати із гарних новин? Як би не було, цей зараз стан, який, мабуть, у всієї країни, ми все так відчуваємо, це, знаєте, пошук нових шляхів і пошук нових можливостей, тому що є розуміння, що так, як було і так, як є на зараз, вже неможливо. Ми розуміємо, що обіцянки, яких ми чекали, допомога, якої ми чекали, в такому обсязі ми отримувати не будемо. Ми тут знаходимо свій шлях, свій власний шлях. Вісім кубків карта, коли ми зробили висновки і пішли робити свою справу самостійно. Не хочете з нами, ну і не надо. Значить, будемо рухатися самі до того моменту, який нам потрібен. І оцей наш особистий шлях, в той момент, коли ми від всіх відвертаємося, стаємо на своєму, він відкриває нам нову дорогу, відкриває нам нові можливості, нові домовленості, можливість отримати щось від наших партнерів, скажімо, да, таких закордонних, ну, Захід і Європа, щось отримати для себе і зберегти щось своє. Ну, тобто, залишитися на своєму. Знаєте, я так розумію, четвірка пентаклів – це при своїх інтересах. Я не бачу якихось дуже-дуже активних карт. Воно все дуже розтягнуто в такому, знаєте, просторі, але все, що відбувається на зараз, воно не про погане. Ну, я розумію, що є моменти, і нам всім так важко на все це дивитися на зараз, але маємо набратися терпіння. Ми, знаєте, це вже така, навіть не те, що пік, після якого йде шлях, ну, вниз, от вже трошки спустилися, вже трошки спустилися, вже рухаємося.
Оцей план – це просто показати на публіку. Насправді вже все відбувається, насправді вже всі домовленості відбулися, вже щось є. Верховна Жриця нам говорить про те, що якісь домовленості вже досягнуті. Ну, тобто ми вже розуміємо, що відбувається, якісь підготовчі процеси там ідуть. Те, що цей план буде показуватися на публіку, це по магу. Тобто це потрібно озвучити, щось потрібно показати. Звісно, не все те, що буде показано, це, ну, дійсний план, тому що багато чого є там маленьким шрифтом або в додатках, ну, як у нас там це люблять, да? Чи будуть якісь дії, чи будемо ми бачити якісь дії після представлення цього плану, ті, які будуть йти вже до примирення, до перемоги? Результати, ну, по діям одразу тут політичні всі карти вийшли, король жезлів, по дияволу, тобто, ну, це про тиск на Україну, це про тиск стосовно перемовин, стосовно домовленостей, наших земель в тому числі, в плані зупинки, в плані, ну, розуміємо, да, про що йде мова. Щоб зайвий раз не озвучувати, ну, то важкувато морально <laughs> такі речі говорити. Да, це про мир, це про зупинку, але по дев'ятці жезлів, з розумінням, що буде продовження, з розумінням того, що немає інших варіантів, можливо, десь на щось потрібно буде піти, бо не зможемо інакше. Ну, диявол, він виставляє такі рамки, він виставляє такі межі, коли, ну, в тебе немає варіантів. Ну, от потрібно зробити ось так. Чи будуть після цього плану успіхи, да, на фронті? Ми прям всі в очікуванні. Нема активних карт, чи будуть якісь успіхи. Ну, мабуть, в очікуванні якогось ресурсу великого. Ну, от знову ж таки, ну що ж таке? Що ми чекаємо? Да? Що ми чекаємо? Якого ресурсу? Що не дає нам його отримати? Якісь домовленості, які вже існують, із серії, а який сенс давати? Який сенс давати, якщо все рівно вже все вирішено? Ну, от щось в такому плані, знаєте, який сенс давати більше, ніж, ну, все рівно все скоро закінчиться. А чому, кажу, не дають? Знову ж таки, тому що вже є якісь плани, тому що вже є якісь домовленості, тому що вже хтось там розуміє. Ми просто вже рухаємося в якомусь такому напрямку, коли вже важко сунути кудись в сторону, розумієте?
Стосовно кінця війни, що вже вирішено? Ну, прям карти, ну, крайній місяць, ну, прям постійно про це говорять, да. Що вже вирішено стосовно кінця війни на зараз? На сьогодні? Що вже вирішено стосовно кінця війни? Перемога по дияволу. Навіть більше не буду діставати карт. Ось вам карта Зеленського, король кубків, ось вам карта перемоги і карта диявола. Це тиск зі сторони світу, це, ну, тиск зі сторони взагалі навколо Зеленського, навколо його рішення. Да? Тобто ти маєш прийняти таке рішення, хочеш перемоги, значить потрібно чимось пожертвувати. Це момент торгів, це момент певних, ну, коли маєш там відмовитися від чогось, да? Ну, що таке диявол? Завжди ставить якісь рамки. Хочеш одне, давай, давай мінятися. От в плані, от на зараз отак, от, і тиск на нього йде колосальний. І просто цей диявол, щоб, знаєте, чи прогнеться, давайте так я ще спитаю, чи витримає? Ну, тримається, тримається. Будуть якісь поступки з української сторони, все рівно будуть якісь поступки, тому що в плані ресурсу нам буде важкувато, якісь домовленості будуть стосовно наших земель, але не такі, як розраховує на це от Захід, чи там Росія, чи там ще хтось. От, ну, все рівно щось таке буде по п'ятірці пентаклів, ну, у нас не буде інших варіантів, як піти на таку співпрацю, але це не буде не глобально і не колосально. Ну, тобто не такий плачевний результат, як хотілося б комусь. А взагалі Зеленський тримається до останнього. Тут четвірка пентаклів вийшла. Знаєте, це не віддам, моє.